Це кіберпанк, і про нього чули усі. Але які ще існують панки? І ні, я не про них, а про фентезі. Зразу можна згадати стімпанк, дизельпанк і все. А умовних панків є дуже багато, тому беріть печеньки і приємного перегляду. Кіберпанк – це класика жанру. Високі технології, але низький рівень життя. Мегакорпорації керують світом, а штучний інтелект і кіберімпланти – це норма. Це світ, де панує хаос, а головні герої – це хакери, повстанці і кіборги. Ну і зазвичай вони не є позитивними. В цілому цей жанр виник в вісімдесят третьому році минулого століття. Тоді Брюс Бек написав оповідання «Кіберпанк», який мав песимістичні погляди на майбутнє. Криза за кризою, розвал за розвалом. І ні, це відео не про лор кіберпанка. Головне вам знати, що в один момент людям надоїв цей жанр, та й сам він перестав здійснюватися, саме тому придумали нові. Ну а прикладом цього жанру може бути Blade Runner, це такий фільм, і Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Стімпанк – це уявний світ, де технології зупинилися на епосі промислової революції. Все працює на парових двигунах. А головний стиль – це поєднання вікторіанської моди з шестернями та окулярами. Взагалі, якщо ви думаєте, що це щось дуже далеко в минулому, то я повинен сказати, що ми живемо в стімпанку. Діло в тому, що майже всю енергію ми отримуємо через пар, який крутить турбіни і тим самим дає ток. І, до речі, в стімпанку також використовують електрику, але дуже зрідка. Проте наш світ з фентезі дуже сильно відрізняється, бо там використовуються такі машини, як паровоз, дирижабль, пароплан і навіть парові машини. В житті вони також існують, але це лайно, краще вже ходити пішки. Ну а останньою різницею є те, що тут головне місто – це Лондон, а в кіберпанку увесь світ крутиться навколо США. А прикладом такого панку може бути відомий фільм «Шерлок Холмс». Якщо ви хоч чуть-чуть ходили на англійську, то точно знаєте, що Stone – це камінь, а Стоунпанк – це альтернативна історія, де печерні люди вже винайшли високі технології, але з камня і дерева. Ну і динозаври, вони тут досі існують, і вони тут замість роботів. Ось вам смітник, який з'їсть усе. Також ось вам диплодок, який можна використовувати як кран, ну або добувати камінь. В цілому, сподіваюся, ви усе зрозуміли, бо немає сенсу тут довго затримуватися. А прикладом такого фентезі може бути будь-яка гра, де динозаври можуть служити як домашні улюбленці.
Дизельпанк – це світ, де головує дизельна енергія, а атмосфера схожа на тисяча дев'ятсот двадцяті сорокові роки. Тут завжди йде війна, тоталітаризм і дуже багато металу й диму. Взагалі в двадцяті роки вже було відомо про ядерну енергію, але в цьому світі її не використовують. До речі, якщо в кіберпанку світ крутиться довкола США, в стімпанку довкола Сполученого Королівства, то вже в дізельпанку довкола Німеччини. Звісно, частенько згадується США, але... але... Також тут максимально розвинені дизельні технології, і це все, що можна сказати. Ну а прикладом може слугувати ця гра. АтомПанк – це вже про майбутнє з погляду п'ятдесятих-шістдесятих років. Літаючі машини, ядерна зброя, ретрофутуризм і багато-багато пластику. Почнемо з того, що головними фентезі є США і ес ер ес ер, але для останнього існує своя група, яка не має назви, тому що в той час все кіно і вся масова культура була з США, а Радянський Союз був замкнений. Ой, щось мене понесло. Ну коротше, АтомПанк – це про те, як майбутнє уявляли наші діди і прадіди. Тут є все, що необхідно: літаючі машини, будинки з пластика, які мають дивну форму, ну і звісно, що колонізація Марса та інших планет. Ну і все це добро за допомогою атомної енергії. А тепер до справжнього світу. Ми так і не живемо в атомпанку. І є дві причини. По-перше, це нафта, яка стала головним ресурсом на планеті. І друге, це катастрофи, такі як Фукусіма та Чорнобиль, із-за чого розвиток атомних технологій зупинився. Ну а головним прикладом може бути гра Fallout. Звісно, також можна згадати Atomic Hearts, але ні, гра не пов'язана з ядерною енергією. До речі, мені здається, що саме час поставити вподобайку. Ну і можна підписатися на мій телеграм-канал. Там я розповідаю про майбутні відео, своє життя і багато чого цікавого. Біопанк дуже схожий з кіберпанком, але головна сила — це не комп'ютери, а гени. Генна модифікація, біологічна зброя, клонування – усе це в достатку. До речі, з усіх це, мабуть, найможливіший панк, тому що вже можна модифікувати тварин, а зовсім скоро і людей. Але так, біопанк неможливий в той самий момент, бо він про модифікованих мутантів. А прикладом цього жанру може бути Гаттака, це такий фільм. Клокпанк – це фантастика, що базується на механічних пристроях з епохи Відродження. Усе працює на шестернях, пружинах і годинникових механізмах. Тут головною державою вже була Італія, та й взагалі вся Європа, якщо чесно. Але мало що можна розповісти про цей стиль, так як це просто маленькі механізми, які гіперболізували, ну як і усі жанри. А прикладом такого фентезі є декілька фантастичних ар пі джі.
Нанопанк. В цілому по назві зрозуміло, що це нанотехнології. Тут існують мікроскопічні роботи, які можуть лікувати, вбивати або змінювати тіло зсередини. Ну або це просто кіберпанк у світі надрібних машин. До речі, нецікавий факт, є теорія, яка каже, що кінець світу наступить до дві тисячі п'ятдесятого року, тому що будуть створені нанодрони, які будуть здатні вбити будь-яку людину. Ну а далі все по класиці. Штучний інтелект виходить з-під контроля, і цими дронами вбиває все людство. До речі, напишіть в коментарях, який з панків про майбутнє є найкращим: кіберпанк, біопанк чи нанопанк. Я, наприклад, не дивлячись на ризик, все одно за маленький панк. А прикладом такого панка може існувати фільм Upgrade. І так, це відео добігає кінця. Ну а на кінець я попрошу поставити вподобайку. Ну а єдине, що я можу сказати, це...